Четверо чоловіків приїхали на заправну станцію у селі Бранів, що у Корецькому районі. Вирішили пообідати. Поводили себе підозріло, тому оператор не спускав з них очей.
Ну, зайшли хлопці молоді, четверо, і вирішили дещо прикупити. Почали там з хот-догів, розрахував їх, але вони дуже часто заходили і так, щоб розраховуватись, то один заходив, то зараз другий зайде, розрахується. Ну, в кінці розрахувалися, але я замітив, що на одній із полок, так якби лежали дорогі цукерки, перед цим їх виставляли і вирішили перевірити камери спостереження. Видно було, як один із молодих людей просто взяв рукою і за пазуху коробку з цих цукерок. При перевірці виявлено, що пропали не тільки ці цукерки, а ще й іграшка і інші шоколадки, що були в прикасовій зоні.
Чоловік зателефонував у міліцію. Працівники ДАІ, які патрулювали неподалік, помітили «Мерседес» із закордонними номерами, який підпадав під орієнтування. Відразу зупинили легковик.
Під час несення служби 13.05.2015 року на стаціонарному посту номер 3 Корець було отримано повідомлення від оператора АЗС ВОК, яка знаходиться в селі Бранів, про те, що невідомі особи на автомобілі «Мерседес» темного кольору здійснили крадіжку в магазині речей. Під час несення служби було помічено даний автомобіль та його зупинено на посту і викликано слідчо-оперативну групу.
У салоні авто був водій та троє пасажирів, люди родом з Львівщини. Знайшли у «Мерседесі» і викрадені речі, а саме солодощі та м'які іграшки. Щоправда, всі свою причетність до злочину заперечували.
Були на заправці, заїхали на заправку, ми поїли, заплатили там гроші.
Да.
Все. Ну я пішов, сів в машину, ми прийшли, остальні всі сіли. Все, поїхали. От і все.
Чого ви
Зайшов, взяв собі хот-дог і взяв курячі крильця. Все, взяв поїсти.
Ну а хто брав? От ви ж знаєте, хто брав.
Я не знаю, на камерах є хто брав, ну я не брав.
На місце події інспектори ДАІ викликали слідчо-оперативну групу. За фактом таємного викрадення чужого майна відкрито кримінальне провадження. Санкція передбачає до 3 років позбавлення волі. Сума нанесеного збитку встановлюється.